Товариство, радий вас вітати на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас огляд новенької мапи для Farming Simulator 25. Нарешті одна з перших мап, яка є у загальному доступі та зовсім не є приватною. Так, почнемо ми оглядати дану легендарну, по ідеї, мапу Черкащина із нашої бази, із нашого дворика. У нас тут є курничок та кілька гаражиків. Цікаво, прикольно, є з чого нам почати наше фермерське життя. Так, постривайте, постривайте. Чому я так поспішаю? Чому я так поспішаю коментувати? Для початку скажу, з одного боку, мапа є якби реворком тієї самої Черкащини ще для 13, 15 та 17 ферми симулятор. А з іншого боку, ніби це перероблена мапа Черкащина, але населені пункти тут зовсім інші. І ви дізнаєтеся, які саме і чому. Ніби ти дивишся з одного боку, це та сама Черкащина, та сама мапа Кошмак та село Іванівка. Ну так, Черкащина, все написано, але назви населених пунктів і сама локація, вона зовсім відрізняється. Але тут є багато цікавого контенту, і під час самого огляду ми з вами про це поговоримо. Спробуємо оглянути детальніше, але те, що тут дуже багато українських написів, дуже багато підприємств, дуже багато патріотичної символіки, це цікаво, це доволі цікаво. Ця мапа, до речі, вийшла, не сказав би, що так давно, але недавно вона вже якби є в загальному доступі, але в мене не було як такого вільного часу, аби її оглянути. Все ж часу то немає, але дивіться, українські номерні знаки є. Написано Вікторович чи як, не встиг прочитати зразу. Ось, до речі, Черкащина, серце України. Патріотично скажіть же ж про рідний край, про Черкащину, про хороші, гарні місця, околиці самого краю. Так, у нас тут, як я бачу, є заправка. Дивіться, це у нас Укрнафта. Угу. А я от зазвичай бачив на українських мапах зовсім інші заправки, або вони були просто відсутніми. А тут, дивіться, вже навіть є Укрнафта. Цікаво, цікаво. Чесно, я взагалі про цю мапу не знав, поки не побачив це все на Ютубі. Тобто було кілька оглядів, де цю мапу оглядали, і я вирішив, та чому мені ще не вставити своїх 5 копійок і не оглянути її на своєму каналі. До речі, тут у нас також є школа, але постривайте, це у нас зовсім інше село. І назва його, здається, Михайлівка. Зараз ми підійдемо до нашого стенда, ну ось до самого знака, і глянемо, що ж у нас там написано. Так, Черкащина, Черкащина.
Ось так вам. Цікаво, звісно, що цікаво. Михайлівка. Чудово. Щодо самої місцевості, ви колись чули про місто Кам'янка? Так, це місця, які біля неї. Тобто саме місто тут також у нас буде. Так, село Михайлівка. Там у нас також дорога, трактори стоїть, місцева Михайлівська школа. Ми ще з вами туди підійдемо, але спершу пробіжимо через цю дорогу. Щодо інших мап про Україну, то вже вийшла, здається, мапа в бета-версії, або вона вийде в майбутньому, про кошмак від Аграріса. Але, як я розумію, вона ще буде оновлюватися, вдосконалюватися. Ну, про це я дізнався від підписників, які дивилися стрімчики на каналі Аграріса. Тобто Кошмак вже, по ідеї, вона вже, можливо, й вийшла в бета-версії, коли вийде дане відео. Так, бачимо, місцева церква, місцеві ось такі будиночки, камінці стоять. <laughs> Камінці. Але, не знаю, мапа прикольна. Я перед цим трішки <laughs> пограв на ній, хоча в мене часу дуже мало, але цікаво. Цікава концепція. Це вам не мапа Веснянка, яка ще оновлюється, оновлюється і оновлюється. Але місцева Михайлівська школа у нас є. До речі, будівля була в нас на мапі Володимирівка. Ось так. Тобто є українська школа, хоч якась. Так, далі у нас українська мукомельна компанія. Щодо самих підприємств, то вони характерні саме для Черкаської області. Тобто тут буде і ті самі мукомельні компанії, і компанія Кернел, і також, вже не пам'ятаю, але ми їх точно з вами побачимо, друзі. І нова пошта у нас тут буде, і якісь магазинчики, ринки. Усе, що треба, усе буде. Усе буде. Мукомельна компанія. Ну, ми ще будемо повністю оглядати самі ці підприємства. Ну, не детально, а просто походимо та подивимося, як вони в нас виглядають. Так, друзі, давайте. Ну, щодо тих у нас немає нових культур. Щодо теплиць у нас є різноманітні культури, в тому числі капуста, цибуля, часник, дизельне паливо з ріпака, звичайно, що на Веснянці теж така сама система у нас була. Далі у нас, друзі, рибка, ікра можна робити. Ну, тут різноманітне, можете, звісно, ще це побачити. Або завантажити саму мапу і бачити це все детально. Також будівельні конструкції, це я вперше бачу, такого я ще ніколи не бачив у фермі, або, можливо, вони й були. М'ясні вироби, звичайно, що теж українське м'ясо, українське підприємство. Далі у нас ще Звичайно, що пшениця переробляється, сорго на борошно. Далі різноманітне у нас що стосується кисломолочних продуктів. Далі у нас олія з ріпака та соняшника. Потім у нас ще щось, бачите, папір можна робити, картон, таке, риба. Далі тортики та хлібчики. Потім ми переходимо до цього. О, дивіться, черепицю можна робити. І навіть яку-не-яку цемент. Цікаво, бачите, друзі. А, у нас тут же ж є матеріали для цементної суміші. Є у нас пісок, глина та багато що іншого. Це, до речі, вперше я таке бачу на таких мапах. Хоча цемент, здається, у нас був на мапі Прометей підприємство. Воно у нас було на мапі Веснянка. Хоча, я так розумію, вона ще буде оновлюватися, і, можливо, ми в майбутньому колись її оглянемо. Якщо буде така можливість, або, можливо, я не буду оглядати більше мапи, не знаю. <laughs> Побачимо. Оглядати, звісно, добре, але не факт, що мої огляди є такими цікавими та потрібними для ютубчика. Так, ну що ж, друзі, ми оглянули з вами сучасну, можливо, навіть компанію, хоча це не єдина, бо тому що Прометей конкурує з Кернелом, а Кернел конкурує з Нібулоном, тому <laughs> на мапі вони також у нас є. Тобто конкуренція є, цін, куди хочеш, туди і привозиш на продаж. На продаж. Так, не забуваємо також про те, що якщо у нас є невеличка хатина із ангарчиками, у нас також є і бази. Тобто у нас є ферма, а на фермі у нас є, я не пригадаю, що саме, але здається, тут у нас корівники і також свинарники. Ну, кормосуміш робити, силос, усе по стандарту. І також, якщо ми купимо цю ділянку, так, у нас з'являться свині і у нас з'являться корови. Але поруч біля самої цієї ферми у нас також є невеличка база для техніки з майстернею. Так, ну оце, друзі, вам свинарники, сучасні, цікаві свинарники. Ось такі. Так, перейдімо далі ми на базу. Одну з баз можна тут купувати вапно. Ну, така система є на багатьох мапах. Приходиш, купуєш вапно або інші матеріали, які потрібні для фермерства. Так, це у нас, здається, я не пам'ятаю, чи це у нас сховище, чи це у нас очисник. Зараз купимо та й подивимося. Здається, у нас мав би бути... Так, зерностанція. Зрозуміло. Так, також у нас є майстерня, як я і говорив, ось така невеличка база. Хоча я чув ще більші бази на цій мапі, ще глянемо, вона не єдина саме тут. Не єдина, їх є достатньо, аби грати як одному гравцю, так і багатьом гравцям. Заправник, звичайно, що, аби не їхати у село у село Михайлівка та не купувати там пальне. Можна зразу купити його тут, тобто приїде якийсь постачальник і привезе вам його. Так, у нас тут можна купувати гній і також привозити або купувати тварин. Тобто, як бачите, цікаво, дивіться, ось такі будиночки, типові для України. Типові для України. Хоча кажуть, що дуже багато будівель саме з 13-ї ферми, і вони виглядають дуже та дуже неправильно. Так, ідемо з вами далі. Укрдизель. О, це підприємство справді доволі цікаве. Ну, дивіться, дизельне паливо робиться з ріпака. Ось бачите, отак виглядає маленьке, невеличке підприємство. На Веснянці було трішки по-іншому, хоча мапа буде ще оновлюватись, але ми там бачили невеличку хатину, де щось та й робилося. Можливо, для власних потреб можна, але для більших потреб, то треба, звісно, ще більше підприємство. І підписано все українською, як потрібно. Подобається мені це, подобається мені це. Так, знову ж відеоспостереження. Добре, дизельне паливо можемо з вами тут робити. Переходимо далі, тому що підприємств дуже багато. О, виявляється, на мапі у нас є не одна заправка, а їх всього дві. Укрнафта. Цікаво, коли будуть заправки паралель, тому що останнім часом вони почали все більше і більше з'являтися. Я вам кажу, як мешканець Київщини і міста Києва, то я їх часто вже бачу. Тобто старі заправки, які колись були, Мото там, до прикладу, там якось сімка була в назві, то дуже часто з'являються нові заправки паралелі. Так, це у нас знову ж переробка деревини на дошки, інші матеріали, хоча це ще не все. Ми привозимо сюди колоди і переробляємо їх усе на дошки. Цікаво. А це у нас, здається, ще одне село. Але це не те село, про яке ви подумали. Воно не має назви, на жаль. Я думав, зараз проїжджу перед цим, гляну, чи є тут якісь назви. Виявляється, назв у цього села немає. Можете назвати, наприклад, якось по-іншому, які там поширені назви. Хай буде Тарасівка, наприклад. Байдуже. Так, ідемо з вами далі. Це у нас ще частина самого села Михайлівка. Тобто ми тут з вами бачимо ось такі ангарчики і, по ідеї, все, і заправник. Знову ще одна база. Це вже не перша база. <laughs> Багатенько у нас тут є баз, і це прикольно. Так, також у цьому селі у нас є така компанія, як Борошномельна, тобто, чи Мукомельна, ну тут Борошномельна, але, можливо, в реальному житті вона називається Мукомельна компанія, тому не будемо до таких деталей придиратися.
Бо ще скажуть, напишуть в коментарях, що я не правий, але то таке. Так, мукомельна компанія у нас також з вами є. У нас є. Я люблю придиратися до дрібних деталей. Мені завжди щось ріже око, тому я до це і звертаю увагу. Буває, не звертаю, якщо про це не думати. Так, продуктовий магазинчик. Ну, цікаво, продуктовий магазинчик. Продуктовий магазинчик. Ми ще у цьому відео будемо говорити про мапу Кошмак. До речі, говорив аграрій, що більшість будівель з 13-ї ферми будуть оновлені, тобто вони не будуть як ті, що ви бачили на простому кошмаку, для 19-ї вони будуть зовсім та зовсім інші будівлі. Тобто або це стане проривом для виробництва створення нових мап, або ні. Так, друзі, місцева пекарня. До речі, прикольна будівля, сучасна ферма <laughs> в Україні, не те, що... О, бачу, будівельні матеріали. Можемо теж тут продавати. Знову ж є збірні конструкції, дошки, цемент, тобто на цій мапі є чим зайнятися. Нібулон, звичайно, що не тільки Миколаїв та оновлена земля мають Нібулон, а також Нібулон має мапа Черкащина. Тому є на що подивитися, є що <laughs> робити. О, дивіться, ще одна база. А на цій базі у нас теж, здається, є гаражик якийсь, хатина, Нібулон і також очисник зернових. Чудово! Чудово! Є чим зайнятися, на мапі є де розташувати нашу техніку. Так, біжимо. Нарешті біжимо до наступного населеного пункту. І це у нас село, або навіть не село, це у нас місто Кам'янка. Щоб ви знали, це місто знаходиться саме в Черкаській області. Ну, воно не буде таке, як <laughs> в реальному житті, але все ж, це місто, воно є в грі, інший регіон. Маю на увазі, не вже був регіон Черкащина, але зовсім інший район, зовсім інше місто. Це мені щось нагадує, це мені нагадує мапу наша, вигадану. Або Новодніпровку. Так, нова пошта. Знову ж дивіться, друзі, українська компанія, ви це мало де побачите, нова пошта. Я колись говорив, чому на мапі наша немає нової пошти. Бо нема нової пошти, нема аптек, але тут вона є. Дивіться, друзі, багатоповерхівки. Я ще чув, що на мапі Полтавщина про село Пасічне також буде дуже багато українських компаній, але та мапа ще розробляється і знову ж вона буде приватною, тобто її потрібно придбати. Щось занадто багато приватних мап. Занадто багато. Ну, головне, щоб розробка продовжувалася, бо якщо розробки не буде, ну, ти мапу ніяк не отримаєш, по-перше, а по-друге, ну все. Розробка зупинена і загалом мапа може й бути і в загальному доступі потім, бо хтось з гравців вирішить її використовувати для власних потреб. До речі, на знакові автобуса було написано Черкаси Кам'янка, зверну увагу на цю деталь. Ну, не знаю, я вже тут гуляю досить довгий час і зразу скажу, це бандеризація. <laughs> Бандеризація мапи. Бандерівська мапа, по ідеї. Дуже багато символіки, дуже багато написів, прапори, герб, патріотичні вислови. Цікаво. Дуже цікаво. Так, ну що ж, це у нас місцевий ринок. Ну це вам не мапа В'ячеславка, де автор не зрозуміло, яка в нього позиція. Мапу то я глядати я певно, що не буду, бо там нема на що дивитися. Решетилівка і то яка якось покраще себе рекомендує для 17-ї ферми, чим там мапа. Можливо, щось зміниться, побачимо. Побачимо, тобто сьогодні може бути щось одне, а через тиждень мапа дуже зміниться і, можливо, автор задумається для мапи В'ячеславка, але оглядати я поки що її не хочу, та й не знаю, чи буду оглядати їх взагалі. Степан Бандера справді зрадів би і Шухевич, і Шевченко, і Сагайдачний, усі б були задоволені. <laughs> Такому я б теж був би такому радий. <laughs> Але чи в реальному житті воно так крутиться на тій палиці, чи ні? Не знаю, не знаю, але я це бачу вперше. Прикольно. Прикольно, мене це розвеселило. Я не сміюся, мені просто подобається. Така тематика подобається. Так, місцевий мультимаркет. Оце цікаво. Цікаво, занадто цікаво, щоб бути правдою. Але в містечку у нас є друзі, і це ще не все. Тобто ми вже маємо два населених пункти. Це вам не та так місцева котельня, де ми можемо продавати з вами тирсу, але це не все. Тобто міста є, села є, що ще потрібно? Так, а це що у нас? А, кернел, дивіться, кернел, виробництво олії. Не просто якась там будівля, а українська компанія ще й відома на всю Україну. Хоча мені кернел не подобається, але ну, що є, то є. Так, це у нас, друзі, здається, цукроварка. О, так, цукроварка. Зразу не прочитав саме в цьому містечку. А треба поцікавити, чи є в Кам'янці саме цукроварка. От мені це цікаво. Ну, я знаю, що в цих місцевостях вона повинна бути. І на Черкащині, і на Київщині вони, і на Полтавщині, Сумщині, Хмельниччині, Вінниччині, Житомирщині вони точно є. Але чи вона є саме тут, цікаво. Так, дивимося, тут у нас також патріотична символіка на автомобілях. Українські номерні знаки тут у нас також є. І також ми зразу встановлюємо саму мапу, і автоматично номерні знаки теж у нас є. Тобто не потрібно встановлювати окремий мод, шукати його десь. У нас воно усе є.
І це прикольно. Так, Кернел, Кам'янка, але ось цей монумент. Ось ця вивіска. Хороша, цікава, патріотична. О, Волошкове поле. Я колись згадав, що у компанії місто Черкаси, до речі, там виробляється у нас продукція кисломолочна саме від Волошкового поля у Черкасах. А від цього населеного пункту до Черкас зовсім недалеко. Рукою подати. Волошкове поле. Ну, щоб ви розуміли, що українські компанії у нас є. Божечки, не пригадаю, де я ще подібне бачив. Здається, в 17-й фермі щось було, і в 19-й було теж безліч українських компаній. О! Було на мапі Миколаївщина для 19-ї ферми теж були українські компанії. От, Хуторок, Ряба, здається. Треба потім ще раз глянути свій огляд. <laughs> Свій огляд треба глянути. Друзі, теплиці, тепличне господарство, як же ж без тепличного господарства на Черкащині, хоча останнім часом, останніми роками на Черкащині також почали вирощувати і кавуни, баштанні культури, гарбузики, так більш масштабно. Так, місцевий магазин, до речі, у іншому, зовсім іншому селі, а село у нас називається Лісове. Так, ми вже маємо з вами, друзі, три населені пункти. Лісове, Миколаївка, Михайлівка і Кам'янка. Тобто, ці всі три населені пункти, вони знаходяться недалечко один від одного. Тобто, місцевість зрозуміла. Зрозуміло, що у нас тут є. Село Лісове, і нехай щастить. Нехай нам щастить. <laughs> Ну, дуже багато патріотичних написів. В назві не буду писати, що це бандеризація ферми, але така тематика теж необхідна для ферми, для мап. Хоча мені більше подобається тематика, скоріше всього, оновленої землі, або, можливо, навіть Володимирівки. Цікавіші, хоча на ферму, ну, я витрачаю мало часу, тому що його немає, щоб навіть пограти для себе. Навіть для себе. Огляд можна зробити, але огляд то огляд, огляд завжди поверхневий. Тобто, що б ти не робив, як би ти це все не показував, не демонстрував, ти все точно не оглянеш, ти все точно за відео не покажеш. Для чого огляд, якщо є проходження на 30 або 20 серій, або навіть на 15, залежно від того, що ти там робиш <laughs> у тій фермі. Тобто в проходженні можна оглянути усі елементи, усе розглянути. В огляді ти оглядаєш лише все поверхневе. Так, ну тут ми можемо з вами робити меблі, але знаєте, от коли ти граєш, на якійсь мапі довгий час, ти також помічаєш і баги. І це теж плюс, коли ти робиш проходження. Так, ще одне місце тут у нас виробництво паперу. Але коли ти робиш такі от відео, ти справді починаєш помічати баги, починаєш думати, як її потрібно покращити як гравець. Тобто ти гравець і ти дивишся, що ти хотів би бачити, а що ти хотів би, щоб прибрали з цієї мапи. Тобто проходження все ж потрібне. Потрібно грати сотню годин, аби зрозуміти, що та як потрібно виконати. Що потрібно змінити. Так, паперова фабрика, а тут у нас також має бути поруч кар'єр. До речі, він он там десь далі. Не знаю, чи будемо бігти, чи просто так автоматично перемістимось туди. Скоріше всього, ми туди з вами перемістимося. Завжди огляд, який би ви не дивилися, він завжди є першим поглядом, це по-перше. А по-друге, вони поверхневі. Як би ви не хотіли, але завжди огляд поверхневий. І коли якийсь гравець хоче знайти для себе мапу, він зразу заходить на відео і дивиться його. І знову ж, будь-який глядач, він не буде дивитися відео на 1,5 години, якщо це навіть стрім. Він не буде це <laughs> робити, тому що йому це не потрібно. Він його дивиться, аби покоротше. Аби покоротше. Так, друзі, там у нас, знову ж, не буду коментувати, там пісок, глина, знову ж, щебінь можна набирати. Тут у нас вже виробництво самого цементу, доволі сучасне велетенське підприємство, дуже велике. До речі, поруч один біля одного вони знаходяться. Дуже велике підприємство, навіть більше, ніж на Горбанях було. Так, знову ж, Нібулон. Я говорив, Кернел був, ще одна компанія транспортна була, і також Нібулон. Все. У нас є вже три компанії, куди можна продавати наше збіжжя. Відомі компанії, хоча Кернел переважно займається переробкою. Переважно переробкою саме олійних культур. А от вже Нібулон, він переважно саме транспортна компанія, чим, ну, вони мають мало земельного фонду. А от більше вони мають саме от елеваторів. Також вони мали баржі. Баржі до 22-го року, їх було дуже багато, навіть відновили підприємство в Миколаєві. Тобто серце Миколаєва є саме корабельний завод. Так, друзі, це у нас ще одна база. Знову ж ангарчики у нас тут. Місця, де ми можемо купувати з вами, здається, насіння, добрива і також вапно. Тобто усе у нас тут є. На ось такій вже більшій, по ідеї, можливо, навіть найбільшій базі на цій мапі. Є де розгулятися. Мапа теж, як би так сказати, вона велика, 4 на 4 кілометри за масштабом, це круто, хоча я полюбляю невеличкі мапи, де ти сидиш в якомусь невеличкому селі. Мені хотілося бачити подібну мапу, як, наприклад, в поляків, там у них Тих мап скільки багато ще з 13-ї ферми, що <laughs> можна й здивуватися. Одне таке невеличке село, де десяток або навіть кілька хат, і це навіть глядачам у них цікаво. У них зовсім інша ферма, у них зовсім інший контингент <laughs> глядацький. Так, ну і далі у нас, друзі, місце, де ми з вами вирощуємо рибу, тобто риборозплідник. Така ніби невеличка гребля, ставочки, річечки, тут приходиш, розводиш рибу і потім цю рибу перевозиш у інше підприємство, де його переробляєш вже на фасовану рибу і також на ікру. Ось, друзі, вам така от і мапа. Це всі, друзі, підприємства, хоча ще лишилося одне, і будемо підбивати наші підсумки. Тут, друзі, у нас також усе пакується, ікра, риба і продається. Продається на зовнішньому або внутрішньому ринку, залежно від того, де ми хочемо з вами його продати. Цікаво, а було б, наприклад, бити компанію «Водний світ» чи якусь іншу, яка спеціалізується саме на рибі, на рибних продуктах. Ну, ось так, друзі, ось це усі наші підприємства. Також трошки поїздимо цією мапою, поїздимо нашою автівочкою. Також висновки. Мапа цікава, мапа прикольна, тематика унікальна все ж, бо тому що бандеризація занадто мало, як би хотілося б, але на ній вона є. Якщо ви хочете пограти на безкоштовній, ну навіть не безкоштовній, а мапі у вільному доступі, то вона для вас. Можливо, вона вам не сподобається, можливо, у вас інші вподобання, але вона є. Тут можна розгулятися. А якщо вам не подобається мапа Черкащина, то є дуже багато мап польських, німецьких, італійських і так далі. Тільки, будь ласка, не грайте на російських картах. Ну це дикість. Грати на мапах ворога, або навіть їх переробляти і говорити, що це українська мапа, потім її продавати на різних телеграм-каналах і так далі. Ну, не можна так робити, це ж погано. Це дико, занадто дико. <laughs> Використовувати російські карти для бізнесу, ну це дико. Ну ось, друзі, вам така мапа. Цікаво, прикольно, але знову ж комусь сподобається, а комусь не сподобається. Також місце для будівництва, по ідеї. Ну, пишіть ваші думки, друзі, як вам мапа Черкащина, чи вона вам сподобалася, чи можливо ні. Знаю, що є люди, яким таке подобається, і немало людей хочуть бачити на мапі багато підприємств. Але якщо вам подобаються мапи по типу Кошмака, мапи по типу Володимирівки або навіть Миколаївщина, то треба чекати. Або приватні мапи, або, звісно ж, можливо, якась вийде у вільному доступі. Але чи вийде вона в вільному доступі, я, чесно, навіть не знаю. Добре, що проєкти є, мапи розробляються, але питання в тому, чи будуть вони далі розроблятися, чи вони зупиняться на початому. Є дуже багато прикладів, коли, наприклад, автори починають розробляти мапу і через місяць вони кажуть, що ми це все припиняємо. І все, проєкта немає, все, більш не буде оновлень, нічого не буде. Ось, друзі, вам таке село без назви. Три села є, і то добре. А це четверте. Нехай буде Тарасівка. Назвемо його так. Нехай буде, як же ж село без назви. Село повинно мати якусь назву, хоча б таким-то чином повинно мати. Я вам, друзі, дякую за увагу. Дякую, що дивилися даний огляд. Перший погляд на бандеризацію у фермі. Не забувайте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивуватиме робити наступні відосики. Дякую ще раз. Слава Україні! Слава українським героям, українським захисникам. Бувайте і до наступних зустрічей!